Привіт, пані та панове! Тут зараз буде детальний, ретельний огляд аромату Serpentine від бренда Comme des Garcons. Тут є унікальна нота асфальту. Цей аромат пахне літом в міському парку. Сюди налили настрій літа, проте цей аромат більше, ніж просто літній весняний свіжак, та про все поступово. А я, як завжди, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Це відео початок моноароматних оглядів на моєму каналі, де один аромат, одне відео, проте дуже ретельно, дуже прискіпливо. Цей формат відео буде змішуватися з іншими форматами на моєму каналі, тож щоб всім було цікаво. А саме для цього відео я придумала певну структуру і зараз по ній і підемо. Всесвітня історія аромату. Бренд Comme des Garcons – це модний дизайнерський бренд з Японії, а саме Comme des Garcons Parfum – це він позиціонує себе як французький бренд. І на сайті це написано, і на пляшках теж зроблено в, в Франції. Добре, цей аромат був випущений в дві тисячі чотирнадцятому році і був приурочений відкриттю нової будівлі і тим самим розширенню лондонської галереї Serpentine, одноіменної назви з цим парфумом. І все це відбувалось в Королівському парку Kensington Gardens. Парфумерка цього аромату Емілі Каперман. Перед нею була задача створити аромат саме літньої природи в парку. І їй це точно вдалося. Мені подобається взагалі ця парфумерка, її роботи, тому що вони в неї всі такі грайливі, мають нетрадиційні характери поєднань. Ноти аромату. По типології це аромат зелено-фужерний. Я взяла піраміду саме з офіційного сайту, бо тут є такі цікавинки. Зараз все розповім. Отже, верх у нас трава, листя, пилок. І тут бренд розкриває, чим самим зроблений пилок – гальбаном і листя ірису. Далі в нас по піраміді йде кисень, зроблений альдегідами та озоном. Далі у нас асфальт, який зроблений з чорного мускусу та мускатного горішку. Далі лабданум, кедр. І тут дуже-дуже цікава інформація. Кедр з невеличкою кількістю забруднень. І це саме забруднення зроблене з бензоїну, деревини ялівця і гваякової деревини. Ось таке зіллєваріння. Намішали, так намішали. Розкриття аромату. Цей пункт буде найоб'ємніший. Цей аромат Serpentine, а вже ж, має напрочуд гарний рослинний старт про сонячну природу. Він мені пахне кульбабками, травами, пахне серединками, пилком тюльпанів.
Я ще в цьому ароматі саме з блотера відчуваю недозрілі соняшники. Проте з моєї шкіри я майже їх не відчуваю. Є якийсь натяк на е, таку маслянистість, проте він більше від смол в складі цього парфуму, ніж від от, соняшників. Далі аромат розкривається землистими ірисами та деревиною. Деревина тут саме шершавий, кострубатий стовбур дерева. Є в парфумерії така деревина, до прикладу, сандал, який по відчуттям має таку гладеньку, навіть вершкову текстуру. Тут ні, кострубаті дерева. І саме ось тут можна відчути або дофантазувати собі асфальт. В цьому ароматі присутня така смоляниста землистість, яка й домальовує цю картину. І ця присутність смоляниста землиста, вона постійно відчувається в цьому ароматі. Він мені, мене ні на жодну секунду не відносить якісь поля, ліса, луки, гаї. Ні, він мене постійно залишає в місті. Це аромат про рослини, де на них осів міський пил, де на них осіли вихлопні гази, де сонце розтопило смоли асфальту, йдуть ці випаровування. Comme des Garcons сказали, що вони додали дрібку бруду в цей аромат, і це прям на сто відсотків так, я його відчуваю і підтверджую це. Цей асфальт так віртуозно вплетений в цю композицію, ніби, знаєте, це такий асфальтний дотик до кожної рослинки, до кожної деревинки в цьому ароматі. Найдовше в цьому, в цій композиції лунає саме смолистість і деревина. Це у нас кедр, бензоїн, лабданум. Також я в цьому ароматі ближче вже до бази відчуваю молекули Соя Супер і відчуваю її через саме таку легкість і свіжість цієї композиції. Важливо зауважити, що так, в цьому ароматі відчувається прохолодність рослин, та цей аромат не є вологим та не є тим паче акватичним. Настрій його – це сонячний, неквапливий, спокійний, урбаністичний ранок літом. Настрій цього аромату – це тотальне суцільне літо, проте в цьому ароматі немає ніяких певних аспектів, що робили цей аромат суцільно літнім свіжаком. Навпаки, це робить аромат на універсальним на весь рік, коли хочеться згадки про літо. Наступне і дуже швидко в трьох словах про аромат. Це відпустка, літо і місто. Наступне – це пакування. Аромат Serpentine випускається в одному об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Ось цей флакончик. Він має мінімалістичну прямокутну форму, навіть просту.
Навіщо нюхати, якщо форма не пахне? Також о, коробка. Коробка теж має супер обкладинку. І просто біла коробка, нічого мені більше сказати. Малюнки о, оці сріблясті на коробці та малюнки на задній стінці флакона зроблені англійською художницею Трейсі Емен. Я так можу дофантазувати, що це зображення двох людей в... Вони кохаються, так. Це люди, які кохаються. Також на тлі флакона є написи The grass, the trees, the lake and you. Тобто трава, дерева, озеро і ти. Озеро, не знаю, про яке озеро вони кажуть, але трава і дерева, і я, <laughs> я знаю, про що це. Схожість з. Тут я хочу говорити про унікальність аромату або про навести якісь аналоги, якщо вони є. Буду говорити про інші парфуми, але в контексті головного героя відео, цього або там іншого. Зелені аромати я обожнюю. Більшість з них це вони про там, газони, букети, поля, луки, гаї. Проте цей аромат, о, він зелений, сонячний і про місто. Це унікальний для мене аромат. В ньому є ось ця ще нота асфальту. Беліссимо, це просто чудово. І в контексті цього критерія я хочу згадати парфум молекулу номер один, тому що в базі цього аромату я все ж таки відчуваю молекулу Ісої Супер, яка, з якої складається парфум молекула номер один від бренду Escentric Molecules. Прохання до підписників, сонечки, будь ласка, якщо ви вважаєте, що якийсь критерій, який, яким я описую парфуми, є зайвим, або я недостатньо розкрила сторону якогось парфуму, вам недостатньо інформації про якийсь парфум, будь ласка, напишіть мені вашу обґрунтовану відповідь. Я хочу розвивати цю, цю тему моноароматних оглядів на своєму каналі. Хочу, щоб це було всім цікаво і інформативно. Тому, будь ласка, дайте мені знати. І кожен е, критерій з мого огляду розказує про певну сторону аромату, тож не пропускайте. І наступне, про що я хочу поговорити, це про стійкість. Нещодавно я взнала, що в мене холодна шкіра. Мені допомогла в цьому моя підписниця, вона спитала, але я не знала, що відповісти, і ми разом це виявили. Тож, кому важлива ця інформація, ось вона. Тож цей аромат на мені тримається чотири-п'ять годин, він має поступове, повільне розкриття. Оця зелена частина з рослинами, ірисом. Відчувається на мені десь годинки дві, потім це смольна та деревна база. Аромат насправді має певну вагу. Я його взагалі не можу назвати таким прозорим та акварельним. Соціальність аромату. Тут я розкажу все, що стосується аромата та інших людей. Там шлейфовість, комплементарність, дифузність. І в цьому ароматі шлейфу немає. Він створює вашу особисту делікатну хмаринку навколо. Він відчутний, проте не є дуже гучним. І саме в цьому ароматі я думаю, що оця його гучність або шлейфовість – це питання кількості розпилень. Бо, як я зауважила в попередньому пункті, що він не прозоро акварельний, в ньому є вага, і я думаю, її можна нашаровувати і прикручувати гучність в цьому ароматі. То, будь ласка, можете поекспериментувати. Я наношу три розпилення, можу з часом ще один, о, одне розпилення нанести, щоб поновити цей зелений старт. І ось так, якось так <laughs> ми живемо разом з цим ароматом. В цьому ароматі немає ніякої випираючої або одної такої солюючої ноти. Він такий, о, як то кажуть, округлий, о, спокійний. Куди його носити? Найочевидніша відповідь – це влітку <laughs> на літню прогулянку. Проте я вам пропоную його носити будь-коли, це універсальний аромат, коли вам хочеться згадати про літо, коли хочеться спокійного, неквапливого настрою. Я думаю, цей аромат взагалі не підійде про такі ошатні наряди, костюми тройки. Піти в цьому ароматі на нараду директорів не варто. А ось для повсякденного життя, там, на звичну роботу, на прогулянки, це прям топчик. Для мене так точно. Я вирішила, що наприкінці кожного відео на майбутнє я вам буду показувати про свій парфум дня. І сьогодні мій парфум дня – це Serpentine від Comme des Garcons. Я вирішила зосередитись сьогодні на одному парфумі. Декілька слів про нього вже не буду говорити, бо і так багато вже наговорила. Висновки. Я, мабуть, не буду робити висновки, бо я і так намагалась ємко і змістовно донести до вас інформацію про цей парфум, просто переказувати те, що щойно було, немає, мабуть, немає ніякого сенсу. Отже, я вас прошу написати, якщо я не сказала про якісь важливі аспекти аромату, взагалі будь-якого, які для вас важливі, то дайте мені знати. Я бажаю вам гарного вашого дня. Бувайте!